Сьогодні показую вам трішечки вогню. Не спочатку почала озвучувати. І ось моя нова робота. Виходить у червоно-сірих тонах. Відео сьогодні буде коротеньке. На вулиці у нас сніжок іде, а в хаті топиться груба і тепленько. Дякую за перегляд. Бажаю всього найкращого. Дякую всім, хто мене підтримує вподобайками, коментарями. І до наступних відео.